Ось пройшов день, і ми дожили до вечері. Так, саме дожили до вечері, бо коли повітряні тривоги, то не знаєш, як ти переживеш ці хвилини чи не переживеш, що з тобою буде через хвилину, які вибухи, де, біля тебе, навколо тебе або ще десь. Все це чутно. Отже, слава Богу, дожили до вечері і пройшов щасливий, гарний день. Дуже сонячний, дуже теплий. Весна. А що у нас на, на вечерю? Ми продовжуємо дієту. Так, переглянемо. Салат. До салату війшли морква, кольорова капуста, варена, трошки, щоб була м'якенькою, авокадо, кусочки авокадо тут є, невеличкі, пів авокадо пішло на дві порції мені і чоловіку. Він не на дієті, то йому в три рази більше, <laughs> мені менше. І зелена цибуля помастила олією з виноградних кісточок. Яйце, воно мені здалось таким маленьким, як ніколи. Але це повне яйце. Далі з картоплі, яка залишилася вчора, зробила млинці. Собі взяла половинку одного. Дуже вже хочеться. А, повірте, навіть і не смакувала, які вони вийшли. Зараз буду вечеряти і спробую. Але я вже відчуваю, які компоненти треба додати. Там йде картопля пюре, до неї додала муку, сіль, куркуму, далі червоний перець, чорний перець, паприку, яйце, сіль. Все це перемішала добряче. Тісто ніби вийшло таке картопляне густе і на невеликій кількості олії піджарила. Зробила такі оладі, чи яким, чи блини. От що вийшло, спробую. Далі візьму чайну ложку меду, бо чай у мене без цукру, накидала туди і мандарин вчорашній, який залишився половину, лимону кусок. І ось такий чай використала.
Ну, от і все, це моя вечеря. Приємно. Буду смакувати з нетерпінням. Хочеться з'їсти цю смачну вечерю. І вам усім смачного, хай у вас ніч буде тихою та спокійною. Зустрінемось завтра вранці на сніданку, то вже буде третій день дієти. До побачення!